Привіт! Я майстриня манікюру і вже давно користуюся продукцією TUFI profi. І знаєте що? У них нарешті з'явився окремий сайт – сайт TUFI profi. Я реально в захваті. Сайт такий ніжний, стильний, сучасний, дуже приємно шукати і замовляти. І найголовніше, все дуже зручно. Є відеогляди товарів, я люблю таке дивитись, щоб побачити все в дії перед покупкою. Товари чітко розподілені по категоріях: бази, топи, гелі для нарощення, дизайн, інструменти, пилочки – усе, що потрібно майстрині, в одному місці. Також є розділи з акціями, хітами продажу, новинками і навіть є подарункові сертифікати. Фільтри на сторінках – супер! Я, наприклад, часто шукаю по бренду або відтінку. Сайт мені це дозволяє без зайвих кліків. Ще можна додавати товари в обране, щоб не загубити. І також є кешбек, ну це просто вау, не кожен магазин таке дає. На сайті TUFI profi замовлення робиться дуже швидко, зручно і все дуже чітко. Рекомендую всім nail-майстрам і не тільки. Заходьте на сайт і замовляйте, не пропустіть цю красу.